Привіт-привіт усім привіт ще раз, друзі! Отже, сьогодні в нас буде дуже цікаве відео. Буде як закріплення пройденого матеріалу по тим урокам, які, які є на каналі. До речі, вся корисна інформація, як завжди, знаходиться в описі під відео. Тобто вам потрібно натиснути три крапки або ще, або стрілочку, яка знаходиться в правому нижньому кутку відео, або перший закріплений мною коментар під відео. Для цього ви заходите в коментарі, сортуєте їх як найновіші, і ви бачите перший закріплений мною коментар, ну або це буде, якщо найновіший, останній закріплений коментар. Так ви побачите повністю опис. Також в цьому відео будуть цікаві лоти косметики. Вчора я перебирала знову свої речі, і про це ми з вами поговоримо згодом. Спочатку ми з вами поговоримо про вироби. Отже, нещодавно я знімала відео саме про ось цей цікавий рукав, який я назвала рукав ваза або рукав буф. І от зараз ви бачите сукню, тільки вона вже в синьому кольорі. Вона також розміру сорок восьмого на манекені, але вона також підійде і на менший розмір. Ось саме цей манекен, він сорок восьмого розміру. Обсяг грудей сорок, дев'яносто шість сантиметрів, вісімдесят і сто два — сто три сантиметри об'єм бедер у цього манекена. Ми маємо довжину міді, це довжина за коліно, і ми маємо спідницю трапеція. Також ми маємо приталення за рахунок швів переднього і по спинці. До речі, в минулому, під минулим відео я отримала коментар або ж запитання стосовно того, як же зроблено приталення цього плаття. І зробила для себе такий висновок, що ви не дивились попереднє відео зовсім, тому що це в нас розмоделювання. Ми оці виточки, які в нас зазвичай класичні, переносимо в центральні шви. Таким чином, в нас є гарне облягання по фігурі, немає оцих виточок. Ну і ми можемо таким чином, коли в нас ось саме така тканина, без направлення ворсу, без направлення малюнку, економити, викладати викрійку в зеркальному відображенні. Стосовно цього рукава, Вже було відео, його ви всі бачили. Тож нагадую вам, що не обов'язково, наприклад, якась тканина це може бути в квіти або в'язана, це може бути взагалі будь-яка тканина. Далі цікавий виріб або вироби. Як ви бачите, це в мене буде комплект кофтина і спідниця. Вони разом будуть, я їх потім одягну, покажу вам. Це комплект, вони будуть продаватись разом. Тобто всі ці речі шиті для нової колекції, ну відразу після відео, хто забажає, може собі купити. Знову ж таки, в описі під відео є мій номер телефону Вайбер, де ви можете задати питання стосовно покупки. Отже, по тканині. Тканина така сама, як ви бачите на кофтині, так? Але додані елементи. Ось нещодавно в нас був урок стосовно пришивних елементів і декору, шнурівки і так далі, і тому подібне. Ось знову ж таки ми використовуємо декор. І за рахунок поєднання кольорів, як я вже казала, яскравий колір, коли ми додаємо до чорно-білого, завжди це дуже ефектно. Сюди ми могли б додати малиновий, червоний, зелений, жовтий, і виглядало б надзвичайно круто. Е, так, стосовно тканини. Цю тканину я отримала в подарунок, це донат для спіднички. Е, присилала дівчина, дуже величезне вам дякую, оскільки в нас зараз осінньо-зимовий період, тому додана мною була ще й підкладка в цю спідницю. Спідниця виконана по трапеції, урок на каналі є. Стосовно кишень, теж є урок на каналі, ось такі кишені і пояс на резинці гумці теж є. Додана була підкладка, підкладка дуже якісна, її я також отримувала в донатік від іншої вже дівчини або ж жінки, пані. Я всіх називаю дівчатками, незалежно від того, скільки нам років, ми все рівно залишаємося з вами дівчатками. Ось така красива спідниця і світшот. Зараз одягну ці речі разом, щоб ви побачили. Сам світшот внизу на манжеті, рукав у нас манжет і горловина це також манжет. Ви побачили на початку відео, це як запах у нас. І таких відео багато на каналі є. І нещодавно був світшот. Декоративні елементи, ось саме оці, вони були з Занни. Я не знаю, чи там зараз є ця кіперна стрічка, або ж, може, це репсова стрічка, мабуть, що вона кіперна. Надзвичайно крута, якісна, в гусячу лапку. І в мене знайшлася ще тканина в гусячу лапку, хоча е, лапка трохи мілкіша, так? Але поєднання за рахунок кольорів чорно-білого має дуже чудовий класний вигляд. Отже, Надягаю я на манекен і, можливо, ще зроблю, давайте примірку на собі, щоб було цікавіше, так, і було більш зрозуміло. Тому що манекен – це лялька, і, звичайно, що він, ну, він не може рухатися вільно, так як людина. А людина <laughs> все-таки людина. Ось, ми можемо заправляти цей манжет як всередину, так, і робити його більш коротшим, і е, мати доступ більше до е, кишень. Так ми можемо робити його на випуск. Теж класичний розмір, він іде трішечки як оверсайз цей світшот. Горловина продубльована всередині клеєвою паутинкою, щоб тримала форму. Там нема флізеліна, просто клеєва паутинка для того, щоб гарно тримало форму. Спідниця також з проклейкою внизу. Це все я показувала, як спідниця, так і підкладка з проклейкою внизу. Декоративні елементи ось такі, і манжет без проклейки флізеліном. Тому що манжет, він більше піддається розтягуванню, плюс, хто бажає, може підтягувати ось так, як я, рукави. Хто не любить довгі рукави, вони йому заважають. Незважаючи на те, що буває, ну, холодно, там ще якось, ви бачите мою звичку, постійно цей рукав три четверті, мабуть, що мій улюблений на всі пори року, але я розумію, що не всім так зручно, і багато хто з дівчат полюбляє зовсім довгі, довгі рукави. Отже, ці речі побачили, плаття побачили, і зараз коротка від мене буде е, примірка, та в принципі я можу і так роздягтися, але інколи, знаєте, соромлюся. Е, ну, мабуть, що ні, не буду приміряти, вже потім е, побачите, який це має вигляд е, до нової колекції, якщо бажаєте. Ну, але вигляд на людині буде теж надзвичайно крутий, гарне дуже поєднання. Можна носити з джинсами, і з лосінами цей світшот, і спідниця сама по собі класичний чорно-білий принт, і також її можна носити з багатьма речами. Талія висока в спідниці і еластична. Чим я люблю взагалі еластичні резинки, ви бачите, ось на мені, це готові на мені такі джинси лосіни, тут немає зовсім ніяких застібок, тут теж еластична резинка, тому що коли ти набираєш вагу, коли ти скидаєш вагу, а в нас це, ну, в жінок таке буває, так, там похудів, похудів, поправився, як я кажу, і ну, десь якісь три-чотири сантиметри на талії, і все. Якщо є десь якась блискавка чи такий щільний пояс, то в цій речі буде просто незручно. Незручно поїв і важкість потім в шлунку, ну і наше, щоб воно перетискало. Тому я надаю перевагу ось таким еластичним поясам. Ну що ж, друзі, а тепер ми з вами поговоримо про лоти, які я підготувала. Дуже рада, що вам подобаються відео з гаражним розпродажем. Це е, Такий у нас, знаєте, як терапія, шопінг-терапія. Це я так забігаючи <laughs> взагалі наперед. Для мене, як шопоголіка, це терапія. Тому що коли я роблю будь-яку покупку, неважливо там на десять гривень чи на тисячу, я від цього отримую, знаєте, якийсь викид гормонів щастя чи радості, мені це допомагає розслабитись. Взагалі, <laughs> сам факт того, що ти щось купуєш, мені дуже крепко подобається. І буває таке, що речі, ну, вони тебе якось перестають захоплювати чи просто набридають. І от сьогодні я вам покажу лоти парфумів, які я зібрала. Це ще не всі. Якщо вам будуть надалі цікаві такі відео, я постараюся збирати, наприклад, лоти там засобів для волосся, чи ще якісь тональні засоби, які в мене також зібралися, я там частково їх використовувала. Про всі можу розповідати, тому що ті засоби, якими я користувалася, я вже про них, знаєте, щось знаю, і в мене про них є якісь свої думки. Також мені завжди цікаво шукати для себе щось нове, пробувати, наприклад, нові аромати чи нові якісь засоби для шкіри, для волосся, купувати новий одяг, нове взуття. Ну, це мене захоплює як людину. Можливо, це якісь комплекси з мого дитинства, знову ж таки, бо я не мала багато речей з досить таки бідної сім'ї, і для мене завжди була мрія мати дуже багато речей, парфумів, засобів косметики, багато-багато плать, багато-багато взуття. Тому зараз, в дорослому віці, вже досить таки я, <coughs> перепрошую, продовжую втілювати свої якісь дитячі мрії і бажання. Тобто дівчинка в мені, та маленька Юля, вона і досі захоплена, як дитина, радіє якимсь новим речам. Я не знаю, погано це чи добре, мабуть, що це добре, тому що ти постійно, ну, собі знаходиш щось нове. Отже, друзі, зараз приношу е, ті лотики, які я зібрала, вони сьогодні будуть недорогі. Е, якщо комусь щось сподобалось, не соромтесь, робіть скріншот, щоб не було плутанини. Тому що буває, знаєте, таке питають про одне, а мають на увазі, що зовсім інше. От просто робіть скріншот, і також я зроблю під відео опис для вас. Отже, починаємо. Отже, друзі, я підготувала чотири лоти косметики. Про них я буду розказувати дуже детально. Зараз коротенько пробіжимося, що тут є, щоб ви бачили. Так? Це подарунок буде. За нього я розкажу в самому кінці. Ось саме <laughs> цей варіант. Повністю нова запечатана є. І ось ці всі лоти, вони абсолютно повноцінні. Вартість кожного, отже, дивіться, це окремий лот. Так? Вартість кожного лоту чотириста десять гривень. Кожного. Це повністю нові і кожен лот чотириста десять гривень. Отже, починаємо.
Так, друзі, ну що ж, починаємо. Лот номер один. Парфуми, оці, що я вам всі буду показувати, крім подарунку. Це все абсолютно оригінальні парфуми. Тут немає ніяких підробок, немає ніяких нюансів по них, нічого. Це все те, чим я частково користувалась і що мені набридло. Також тут є нові варіанти. Отже, новий варіант абсолютно е, запечатаний. Це Антоніо Бандерас, аромат солодкий зимовий, саме на осінньо-зимовий період, хто полюбляє такі аромати. За нього хочу чотириста десять гривень, повністю новенький. Тут в нас скільки? вісімдесят мілілітрів, новий флакон. В мене є свій флакон, яким я користуюсь, половина. Він дуже стійкий. Прошу вас робити один пшик, щоб не травити решту людей. Він дуже стійкий. Це, як на мене, вишнево-фруктове варення. Він дуже смачний, дуже стійкий. Якщо ви побризкаєте ними якесь хутро, воно буде пахнути вічно. Тому <laughs> теж з обережністю дуже-дуже стійкий. В мене є той, що я купляла, я ним і досі користуюсь. І є ось цей, який мені колись подарувала подруга. Запечатаний. Тут є дата виготовлення нуль друге двадцять першого року. Ось, дивимося на нього, повністю він новий. Тут, мабуть, що Ольга Куріленко на фотках, ось, актриса. Дуже стійкий і дуже-дуже-дуже стійкий і солодкуватий аромат. Так, з цим розібрались. Лот номер два. Значить, що в лоті номер два? Значить, тут у нас е, оцей майже повний Тресорі. Це зелений чай, мені здається, більше підійде на літо. Він майже повний, без пару затестів. Підійде більше на літо, ну або тим, хто полюбляє зелений чай. Так, далі. Little Black Dress Avon. Дивимось, ну тут ось стільки в флаконі, флакон тридцять мілілітрів. Так, ось такий, хто полюбляє. Далі, Bombshell, тут тридцять мілілітрів без, ну, трохи більше половини, бачите, є. Ось такий. Це наш виробник Top Beauty. Мені здається, що він більше літній або більш такий дівочий. Ну, в принципі, хто полюбляє солоденько, такий ніжний компот. Так, це а, дезодорант теж без пару затестів, ну тут точно більша половина, як аналог Calvin Klein Ейфорія виробника Лярів. І ще в мене є новенький пробник якогось аромату, написано лот номер сімсот десять. Хтось колись дарував, абсолютно новий, запах теж підійде на осінь-зиму. Ось такий лот, теж коштує чотириста десять гривень. Так, якщо подобається, відразу пишіть. Далі. Далі лот, що тут у нас є?
Значить, парфуми Zara Red Vanilla. Ось такі тут половина флакона в флаконі сто мілілітрів, мабуть, що. Зачекайте, хочу подивитися, скільки тут. Так, сто мілілітрів, ну тут половина, ну може сорок п'ять мілілітрів ось в цьому флаконі. Солодкі, такі обволакуючі, ну, по назві можете загуглити, подивитися опис, але, в принципі, вони універсальні на осінь, на зиму. Далі. Beyond, Far Away Beyond Avon, трішечки більше половини флакона, вони йшли, типа, як парфуми. От такі. Отакі, теж можете погуглити. Вони, в принципі, всі такі солодкуваті, так? Далі. Далі тут у нас в цьому ж, в цьому ж наборі Beyond, це був як набор, оце, оце і ще був крем для тіла. Теж тут, бачите, ось половина, ось вони так, це те саме, це те саме йде, маленький, мабуть, десять мілілітрів. Так? Потім повністю новий Монталь пробник, тут два мілілітра, ніхто ним не користувався, оригінальний Rose Musk. В мене вони є, цей Монталь, в мене є двадцять мілілітрів флакон. І теж прошу вас, дівчата, один пшик в повітря і пройшли. Тобто, як я користуюсь Монталь? Він дуже стійкий, це оригінал стійкий. Ви стоїте, робите пшик в повітря, воно на вас впало, скажімо так, оця, знаєте, хмара, оця з аромату, і все, більше не треба, бо вони настільки стійкі, що просто, ну, будуть обволакувати все навколо. Дуже-дуже сильно стійкі, і цього пробника, мабуть, що теж вам вистачить на сто років. Так, і ще сюди йде ось такий пробник. Не знаю, що це таке, чотириста тридцять шість, хтось колись щось мені дарував, що це, поняття немає. Може, якісь відливанти, може, якесь щось, знову ж таки, поняття не маю, що це таке, але воно є, так? Ось такий лот, теж ціна така сама. Далі, далі, рухаємось далі, крутимо педалі, і ось такий лот є, з нього я розказую. Значить, ось такий сто мілілітрів B S, називається Love After, але це повністю як аналог або подібний аромат до Jean Paul Gaultier Scandal. Теж оцей е, такий стійкий, хоча він із не дуже дорогих парфумів, він теж такий стійкий, що то капець, буде пахнути все навколо, він солодкий. Це просто цукор такий солодкий, тягучий, смачний, сексуальний вечірній аромат. Так, дуже-дуже стійкий. От одного пшика достатньо, щоб пахло все навколо, речі і ви. Так, розібралися з цим. Далі, Avon Today, Tomorrow, Always.
Лют, мабуть, ось так називається. Тут половина оцього флакона, бачите, оцього Абсолют. Солодкий, дівочий, няшний. Мені здається, що зараз він похожий чимсь або ж схожий запах на Moschino Toy, запах такої жувачки, баблгаму. От щось подібне, теж солодкувате, не таке обволакуюче, наприклад, як оце, може підійти на весну, на літо, більш ніжніший, романтичний, більш дівочий, навіть для молодих дівчаток підійде. Далі це з набору парфумований дезодорант спрей, але можна використовувати навіть як туалетну воду, тому що він надзвичайно стійкий. Avon, отакий ось Pure Pearls, без пари. Ну, тут, тут флакон сімдесят п'ять, ось скільки в ньому є, так? І також пробник чи відливант, ось теж якихось парфумів, саме парфумів. Ось. Так, все, розібралися з цими лотами. І далі, як я вже казала, в мене є подарунок. Ось такий La Vie est Belle Lancôme. Чому я його не продаю, а віддаю в подарунок? Тут є батч-код, друзі. І про цьому батч-коду цей аромат пробивається як оригінал, але, судячи по флакону, мене все-таки надурили. Цей аромат я купувала в минулому чи в позаминулому році, якраз саме перед повномасштабним вторгненням на сайті Шафа. Ви знаєте, є така барахолка, і там інколи ти можеш купити щось нормальне, а інколи ні. Інколи тебе надурять. І от по батч-коду все пробивається як оригінал, але до флакону у мене є питання, і я так думаю, що це все-таки не оригінал, тому я його дарую. Дарую я його як? Якщо ви купите два лота відразу, хтось один, то в подарунок, ну хто перший, це знаєте, кому як пощастить, на удачу, ви отримаєте оцей La Vie est Belle. Він пахне як La Vie est Belle, виглядає як La Vie est Belle. Це, ну, от точно, ну, як підробка, мабуть, що, ну я не знаю, як сказати, аналог. Тож, скажу знову, що я маю сумніви. Значить, по батч-коду тут тридцять вісім ка сімсот десять. І по батч-коду пробивається як оригінальна продукція. Ну, знову ж таки, не знаю, може це в мене вже якась параноя на рахунок Шафи чи інших сайтів. Мені здається, що можливо, можливо, це, ну, в мене до нього питання, до цього флакону, тому я не можу вам з точністю сказати, що це таке. Тобто при покупці двох будь-яких лотів ви отримаєте в подарунок оцей La Vie est Belle.
Ви зрозуміли, хто перший, тому що він тільки один. Ось такі для вас пропозиції. Надіюся, що вам такі відео цікаві. Друзі, якщо вам цікаво такі гаражні розпродажі, в мене є дуже багато речей. І буває таке, от на рахунок речей, Сергій каже, щоб я продала свій пуховик, який купила тоді ще перед війною, дорогий. Я кажу, я не знаю, хочу я його продавати чи ні. Він каже, ну спробуй. Каже, він на тебе вже став і великий, і, можливо, ти собі купиш щось яскравіше. Хоча я хотіла щось більш яскраве, якесь там в кольорах чи в квітах. Душа в мене потребує чогось більш яскравого, ніж той темний пуховик. Ну то вже таке. Є багато нових речей, які мені присилали на огляд, є багато нових речей, які я сама купувала, і зараз ще в роздумах продавати їх чи ні. Тож пишіть, якщо вам буде цікаво, я буду знову перетрушувати, переглядати свої шафи і вишукувати для вас щось цікаве. І я думаю, що корисне, таки, знаєте, буде обмін. Я е, продам те, що, наприклад, мені набридло, і буду пробувати щось нове, тому що ароматів надзвичайно багато і хочеться постійно спробувати щось нове. Виходять якісь нові, виходить ще щось на ринку, з'являються новиночки. Ну або ж, якщо купляєте аромати, то купувати їх точно в перевірених, на перевірених сайтах. Це Брокард, це, наприклад, Кремчик, де продають оригінали. Тому що, ви бачите, от в мене, хоча я інколи полюбляю такі сайти, як, наприклад, Кітстаф чи Шафа, але інколи вас можуть просто надурити. От, і це, ну, так буває, на жаль. От, тому, друзі, ось так. Уважно читайте, будь ласка, інформацію в описі під цим відео. Ви зрозуміли, що це, ну, якби БУ і там от те нове. Тут також без пару пшиків. Тобто воно теж нове, але тут немає пару пшиків. В цьому La Vie est Belle. Отже, друзі, на цьому поки що все. Я ще хотіла продати своїх два герлена, які в мене є. Вони, ну, дуже дорогі. По факту вони зараз не випускаються. Це Герлен Sublime і Герлен Sublime Дует, і Герлен просто дует. Але Сергій сказав не продавати. Чомусь йому ці аромати подобаються. Мені не дуже, я ними не хочу вже користуватися, <laughs> але, ну, можливо, я ще, якщо вам так сподобаються ці парфумовані маньячні відео, то я ще вернуся до цього питання. На цьому поки що все. Очікуйте на нові відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!